Дров'яна піч Calais від іспанського бренду Lacunza. Спеціально став біля неї, щоб було видно масштаб. Висота в печі один метр десять сантиметрів. Під'єднання по конденсату, подача повітря ззовні. Зараз я покажу, як вона виглядає подетально. Зверніть увагу, яка в неї мордочка. Тобто вона вся в скляному фасаді. Ось так продивляємося ближче, щоб ви розуміли, що вона вся в фасаді скляному. І це буде дуже прекрасно виглядати в модерновому інтер'єрі. В печі змонтовано спеціальний датчик, там дві турбіни по сто двадцять п'ять кубічних метрів кожна. Тобто піч працює та звідси видуває гаряче повітря. При потребі ця функція пультом вмикається та вимикається. Бічні частини в печі, вони ось такі гладкі, тобто вона ще має збоку досить такий непоганий вигляд, який не є, скажімо так, ззовні заморочений якимись деталями. І в печі ззаді є подача повітря ззовні, кабель для підключення, власне, ось тут є електроніка, у неї є пульт дистанційного керування, яким можна керувати піччю, тобто звідси виходить гаряче повітря, видуває звідси. Піч працює як з турбіною, так і без турбіни. Регулювання у печі відбувається ось тут одним рычагом, легко-легко пальцем. Потужність у печі тринадцять кіловат, це середня потужність. Це означає, що піч здатна виділити тепла при потребі від тридцяти до ста тридцяти квадратних метрів при висоті стелі два шістдесят — два сімдесят добре утепленого будиночку. Ось сумка шкіряна також для дров можна придбати, поставити біля печі, щоб не носити дрова в руках. Піч під'єднується по конденсату, тобто сюди ставиться труба, і якщо у вас є капельки конденсату, то вони стікають всередину в піч. Зверніть увагу, як зроблена ручка специфічно. Ось модернового формату ручка. Ось так піч виглядає всередині. В неї камера повністю дубльована вогнестійким матеріалом, і це підвищує всередині коефіцієнт корисної дії. У неї тут інструкція. Ось так, в неї подове горіння. Знизу в печі є місце, куди ви можете складати або дрова, або засоби для догляду піччю. Ось тут у неї прості звичайні ущільнювачі, які коштують копійки, і їх можна змінювати елементарно, не напрягаючись сильно та не вишукуючи ущільнювачів з металевими дротиками всередині. І давайте ще раз продивимося. Ось Як вона виглядає в масштабі. Дуже крутезна піч, тобто в неї стінки ось ці бокові, ви можете руками дотрогуватися, і піч можна поставити якомога ближче до легко займистих поверхонь. Діаметр димаря у печі сто п'ятдесят. Все, бренд Lacunza, модель називається Calais, тринадцять кіловат, і вагою піч у нас скільки? сто кілограм. ка ка де вісімдесят три відсотки, тобто в неї працююча система чистого скла. Щоб придбати цю піч, залишайте заявки на нашому сайті або телефонуйте на телефон під даним відео, або тисніть на кнопку «Детальніше» або «Магазин» під цим відео і отримайте максимальну консультацію. Calais, бренд Lacunza, Іспанія. До зустрічі!